Якщо взяти найбільш заїжджене розуміння барда, то це персонаж, який намагається вкласти в ліжко все, що рухається, включаючи монстрів та навіть древніх драконів. Для того, щоб це зробити, звісно, спочатку потрібно вмовити монстрів на таку авантюру. Тому харизма – ваша основна характеристика. А для того, щоб вижити після всіх своїх пригод, необхідна гарна статура. Але не дивлячись на це стереотипне сприйняття, барди можуть бути різними. Бо насправді це митці, що шукають натхнення та вміють по-особливому сприймати та описувати цей світ. І через свою творчість зачіпати магічні сторони Всесвіту. Своєю творчістю бард вміє надихати інших, що дозволяє дати іншому персонажу натхнення. Воно дає додатковий кубик, який можна використати на перевірках характеристик, кидку атаки або рятівному кидку. У барда є два коледжі в книзі гравця – коледж знання та коледж відваги. Назви коледжів говорять самі за себе, та якщо трохи розшифрувати, бард знань може бути надзвичайно обізнаним та володіти навіть максимально потаємною інформацією. А бард відваги найефективніший на полі бою, надихаючи інших та самому беручи безпосередню участь на полі битви. Та нехай все сказане не обмежує вашої уяви, бо ви можете бути будь-яким митцем, малювати картини, співати рок, танцювати контемп, розказувати легенди, писати вірші та будь-що інше. Головне – це вигадати саме такого барда, що буде вам до душі, та отримати апру від майстра.